Всім привіт! На вулиці вже похолодало, і ми йдемо пішки в зал. Сьогодні хочемо вечором потренуватися разом. От. Ходьба пішки тридцять хвилин у нас займає замість розминки на початку тренування. Андрюха, що скажеш?
Що? Нормально все.
Все добре?
Да.
Що тренувати будеш сьогодні?
Не знаю.
Ще не ясно, да?
Да.
Ну підемо.
Да.
От пробуємо зараз таку вправу піднімати бліни.
Ну поки не йде.
Вагу, вагу резинових блінів ми не знаємо, але за счет того, що їх дві штуки, дуже незручно їх брати. І вони трошки різні по висоті, тому під один Андрій підклав блінчик, щоб вирівняти їх висоту. Ось. Поки попитка не вдала, ну нічого. Небагато взяв, ледь-ледь.
Це навіть не магнезія, це просто щось.
Це просто клей.
<laughs> Так.
Суперклей.
Дубль один. О-хо-хо-хо! Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Треба секунд, треба, Діма, секунд.
Ні, більше я би не зміг, а ну лівою попробую. Ось що творить сила свіжа, да?
Давай, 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 давай.
О!
Супер.
Все. Робимо стягування циліндричною рукояткою. Трошки кість працює. Зовсім трошечки пальці і трошки бокового руху. А он Андрюха прокачує вухо. От. У нього вухи, вухи дуже міцні, він їх кожне тренування тренує.
Це вже крайній підхід у мене.
Да-да-да, ми знаємо. <laughs> Тепер права рука. Вага поки маленька, два з половиною кілограми. Ну, але це вже краще, ніж нічого. От і Андрій дорослий вправу зробив. Вже в нас п'ять кілограмів блінчиків.
Сім з половиною.
Ну, разом з болванкою, так то п'ять. Правою йшло легко, а лівою важче. Ліва, як завжди, да, Андрюх?
Щас, секунду.
Коли тренувалися в спорткомплексі будівельного інституту КНУБА, таким же чином статику тримали і мікроімпульси теж робили.
Поки в проміжку вправи, підемо зробимо зважування. От, подивимося, скільки вага буде без взуття. Я тренуюсь в одних шкарпетках. Хтось в кросовках, хтось в шльопках, а я от в шкарпетках. От, ну, зараз ваги трохи розморозяться. Так, а ну давайте дивитися. сто тридцять три і сім. Ну що ж, непогано. Непогано. Зараз трохи відпрацьовуємо техніку ударів на груші. От. Додатково від основних тренувань по боксу. Ми ще на самому початковому рівні. Тільки-тільки вивчаємо основні навики. Але подобається, і це саме головне. Груша доросла, сто кілограм важить. Одна з найкращих вправ для боротьби в ставити. А далі знову.
Та зачем?
Щоб економити пам'ять телефону. От. Андрюша зараз стрибає на скакалці. В нього зараз пріоритетним в житті є тренування по боксу. Тому вчимося, поки дуже важко дається, але він, да, але він старається.
У мене вже рекорд двадцять сім раз.
Старається. І ви старайтеся, з часом у вас все вийде.
О, да, це кайф, звісно.